Доброго дня всім глядачам каналу Смачно дома! А ви повірите, що ось такий неймовірно шикарний торт ми приготуємо з вами без духовки, без лишніх заморочок, всього-навсього за тридцять хвилин. Якщо не вірите, підписуйтеся на канал Смачно дома, якщо ви ще цього не зробили. Сідайте позручніше і дивіться, будемо разом з вами готувати. Я буду готувати у металевій мисці, тому що її потрібно буде ставити на вогонь. Ви можете брати каструльку, як вам зручно. Беру вершкове масло, додаю обов'язково натуральний ароматний мед, сіль, цукор і ставлю все це на невеличкий вогонь, щоб розтопилося. Коли масло розплавиться, цукор теж розчиниться, з'являться перші бульбашки, додаю соду. Перемішую ретельно, маса має вспінитися, посвітлішати і збільшитися в об'ємі. І відразу відключаю вогонь. Забираю з плити, залишаю, щоб трішки постояло, вихололо, і далі буду додавати остальні інгредієнти. Точну їх кількість пропишу, як завжди, в описі під відео. Додаю какао, тому що хочу, щоб медовик мав насичений шоколадний смак. Та обов'язково додаю сметану. Сметана надасть коржам пишності, вони будуть набагато ніжніші та м'якші. Додаю яйця і все перемішую. Залишилося додати лише борошно. Просію його поступово та перемішую. Борошно додаю поступово невеличкими порціями, так як тісто має бути не забитим, м'якеньким та дуже еластичним. Воно легко розкачується та приємне в роботі. Такий торт можна випікати не лише на сковороді, так як я буду готувати сьогодні, а і в звичайній духовці. Ось таке красиве, приємне, ароматне вийшло тісто. За допомогою кришки буду вирізати коржі. Кришку підібрала по розміру сковорідки. Щоб швидше приготувати всі коржі, я одночасно буду випікати на двох сковорідках. Хоч вони й мають різний діаметр, це не, не завадить мені, так як я буду вирізати за допомогою кришки. Розкачую тісто в тоненький пласт, воно дуже еластичне, не рветься та легко розкачується. Вирізаю, формую круглий корж і випікаю з двох сторін на добре розігрітій сковорідці без використання рослинної олії. Коли підрум'яниться з однієї сторони, перевертаю на іншу. дві-три хвилини з однієї сторони та з іншої, і корж готовий.
Тісто гарно підіймається на сковорідці, пропікається, стає рум'яне, красиве та дуже ароматне. Легко його перевернути, хоча воно під час випікання трішки збільшується в об'ємі. І ось так дуже швиденько я перепекла, подивіться, яка стопка вийшла коржів. Я робила їх невеликим діаметром для того, щоб торт був височенький. Можете зробити більшими, тоді, відповідно, він буде нижчим. Тепер залишилося приготувати крем. Найбільш мені подобається, як смакує сметанний крем. Звичайний, сметана, цукор та ванільний цукор. Я беру домашню і магазинну сметану напополам, тоді вона краще збивається і не потрібно додавати ніякого згущувача. Можна, звичайно, і на домашній приготувати, але це буде трішки жирніший крем. А якщо розвести напополам із магазинною, він і збивається краще, і не такий жирний. Коржі я ще разок підрівняла, щоб мали вони всі однаковий розмір, а ось ті обрізки, що утворилися, використаю для того, щоб посипати торт. Збирати буду в роз'ємному кільці, застилаю ацетатну плівку, тоді і торт краще пропітується, можна додати більше крему, він не роз'їжджається і легше його формувати. Викладаю корж, крем, чередую його послідовно. Має він настоятися, пропітатися і вийде неймовірно смачний, красивий. Всі, хто любить ароматну медову випічку, раджу вам приготувати. Як ви бачите, це не займає багато часу, дуже швидко, якщо готуєте на плиті. Раз, два і готово. Можна за бажанням додати в серединку якийсь наповнювач, нарізати банан шматочками або вишню, якщо ви любите. Я цього разу вирішила зробити звичайний, класичний. Крем приблизно розділяю на однакову кількість, щоб між коржами його було однаковий прошарок. І ось верхній корж сметанним кремом не змащую, так як хочу приготувати шоколадну глазурь. Але попередньо торт ставлю в холодильник, щоб він настоявся, простояв там хоча б одну годинку, щоб стабілізувався. Ось крихти, які я обрізала, перемелюю, подрібнюю їх за допомогою блендера і буду обсипати краї торта. А наверх приготую шоколадну глазурь. Для приготування шоколадної глазурі беру ось така в мене маленька каструлька із товстим дном, в ній гарно готувати шоколад, він не пристає. Відміряю цукор, какао, буду готувати цього разу на воді, вона виходить не менш смачною, але ви можете замінити і на молоко.
Добавляю какао, перемішую ретельно. Потім добавляю води, її потрібно зовсім-зовсім трошки. І вершкове масло в кінці приготування. Коли шоколад вихолоне, покриваю ним верх торта і даю постояти ще в холодильнику, для того, щоб шоколад застиг і легше нарізався. Але така глазурь не кришиться, не пристає до ножа, гарно нарізається та смакує. Я впевнена, що такий торт буде гарною прикрасою на будь-якому святковому столі. Він гарно смакує і, як ви бачите, легко готується. Тож, якщо вам сподобався рецепт, чекаю на ваші відгуки в коментарях, натискайте пальчик вверх, обов'язково готуйте та діліться цим рецептом із своїми друзями. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам смачного і всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!